Вже не треба доводити, що використання енергозберігаючих склопакетів – це інвестиції в майбутнє.
Кожен рік стає все більш спекотним, а кожне літо приносить новий рекорд температури повітря.
А як ми рятуємось? Ми купуємо та встановлюємо кондиціонери.
А чи можна на цьому зекономити?
Так, можна, і для цього достатньо лише купити енергозберігаючі склопакети Кліматеч.
А які його переваги?
Скло відбиває інфрачервоні світлові хвилі, основне джерело високої температури, а тому суттєво зменшує перегрів приміщення і як наслідок час використання кондиціонеру. Світло з видимої частини спектру проходить без перешкод, не змінюючи освітлення приміщення.
А я читала, що в холодну пору року використання даного стеклопакету дозволить знизити витрати на опалення аж на сімдесят вісім відсотків.
Так, а влітку за рахунок пропускання світлових хвиль різної довжини дозволяє зменшити попадання теплових хвиль на п'ятдесят вісім відсотків.
Тож дешевше зекономити, а не купляти енергоносії. Тож, дійсно, ми бачимо, що даний стеклопакет не пропускає тепло.